Вітаю, мене звати Максим Пастух, власник компанії Easy 3D Print і компанії Друкар. Зараз ми на виставці адитивних технологій. Чим займається наша компанія? Це серійний три де-друк. Ми працюємо вже десятий рік зараз. Раніше ми друкували якісь прототипи, одиничні замовлення, деталі. Зараз пішли у серійний друк і багато друкуємо, до шести тонн на місяць готових виробів. Також ми виготовляємо пластик для три де-друку. Наразі виготовляємо двадцять тонн в місяць. Плануємо через два місяці збільшити виробничі потужності до п'ятдесяти тонн на місяць. Друкуємо з пі джі пластику, це, мабуть, найважливіший, най-, найкращий і найпопулярніший пластик для три де-друку, і пе ел а пластиком, який займає, а, друге місце. На виставку привезли ми двісті принтерів. Маємо власний парк принтерів двісті п'ятдесят одиниць. Знаходимося у Житомирі. Від три де-моделювання і три де-сканування до готового виробу ми робимо якісь, якісь моделі, якісь речі. Це друкується безкінечний куб, який трансформується. Отакий кубик. Що нас відрізняє від конкурентів, те, що ми все робимо для того, щоб кожен грам друку коштував все менше і менше. Ми оптимізуємо процеси, ми масштабуємо виробництво. Наразі ми друкуємо, а, замовлення від, е, гривні тридцяти восьми за грам, а, з пе де ве. Е, це найнижча ціна в Україні зараз. І плануємо за двадцять п'ятий рік розширити виробництво до однієї тисячі принтерів.